Вітаємо тебе на каналі ЗнайQuiz! Тема сьогоднішньої гри – здоров'я та медицина. З тебе, як завжди, лайк і підписка. Ведучий зачитує твердження, воно може бути правдивим або вигаданим. Глядачі повинні швидко вирішити та відповісти, правда або брехня. Поїхали! Серце людини б'ється понад 100 тисяч разів на день. Правда чи брехня? Правильна відповідь – правда. Антибіотики лікують вірусні захворювання. Правда чи брехня? Це брехня. Вони діють лише проти бактерій. Нігті ростуть швидше влітку. Правда чи брехня? Це правда через активніший кровообіг. Цукор викликає гіперактивність у дітей. Правда чи брехня? І це брехня. В тілі людини більше бактерій, ніж клітин. Правда чи брехня? Це правда. Людське серце зупиняється на мить під час чхання. Правда чи брехня? Апчі! Це брехня. Шкіра – це найбільший орган людського тіла. Правда чи брехня? Шкіра – це найбільший орган людського тіла. Слина може допомогти загоювати рани. Правда чи брехня?
І це правда. Діабет можна вилікувати повністю. Правда чи брехня? Це брехня, але його можна контролювати. Сонячні опіки можуть викликати рак шкіри. Так, це правда. Штучні серця вже успішно пересаджують людям. Правда чи брехня? Це правда. Якщо вийти на холод без шапки, можна застудитись. Правда чи брехня? І це брехня. Застуда викликається вірусами, а не холодом. Чорний чай зменшує кількість заліза в організмі. Правда чи брехня? І це правда. Вживання кави може викликати зневоднення організму. Правда чи брехня? Це брехня. Прийом аспірину може допомогти при серцевому нападі. Це правда. Чи правда, що імунітет слабшає, якщо часто приймати антибіотики? І це правда. Регулярне миття рук допомагає запобігти грипу. Правда чи брехня?
Це правда. Чим більше тренуєшся, тим швидше досягаєш результату. Правда чи брехня? І це брехня. Важливий правильний баланс. Чи правда, що вживання солі завжди погано для здоров'я? Це брехня. Помірне споживання необхідне. Завжди треба закінчувати курс антибіотиків до кінця, навіть якщо ви почуваєтесь краще. Правда чи брехня? Це правда. Дякуємо тобі за гру, дякуємо за вподобайку та підписку. Обов'язково ділись цим відео зі своїми друзями. Грайте в цю гру в компанії та поділіться, хто переміг – Антон чи Валя, Кирило чи Петро. До нових зустрічей! Чекаємо вас на нових іграх ЗнайQuiz!